В ім'я Отця і сина і Святого Духа. Амінь дев'ятий день молимося за душі, які перебувають далеко від Бога, бо саме вони були причиною страждання Господа Ісуса в Герцеманському саду. Сьогодні приведи до мене душі хороні й байдужі, та зану їх у беззодні мого милосердя. Ці душі дуже болісно ранять моє серце. Найбільші зневаги зазнала моя душа в Гатиманському саду, саме від душ байдужих. Вони стали причиною моїх слів. Отче, коли ти хочеш, віддари від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Рятівне коло для них це звернутися до Божого милосердя, до мого милосердя. У всемиростиві Ісусі. Ти є саме милосердя, я впроваджую до храму до всемиростивого серця всі холодні душі, які перебувають далеко від Бога, бо вони, наче бездушні трупи, наповнювали тебе в Росіманському саду протестом і відразою, очисти їх вогнем своєї любові і розтепи лік їхніх сердець, О милосердя Ісусі, віяв у всемогутність милосердя. Приведи їх у саме своєї безмежної любові та об їх святою своєю любов'ю, бо ти все можеш. Під Отче, поглянь око милосердя на холодні душі, зачинені в саморостивому серці Ісуса і Марії. Отче милосердя, врагай тебе заради гірких страждань твого сина і заради тригодинного мирання на Христі. Дозволь, щоб у них з'явилося прагнення служити тобі і постійно посхиляти твоє милосердя, а найбільше любити тебе і приймати твою любов. Амінь. Ця небесні, втішити для душі істини, що всюди єсмі, і все наповняєш. Скарби, дібри, життя прийди і істиріться в нас і очисти нас до всякої скверни. І спасибі душі наші. Отче наш, ти що і сина небесах, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не наведе нас у спокусу, але визволи нас від рука Амінь. Благодиться Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підрона Твого, бо ти благодаря Христа спасе Визволителя, для душ наших. Вірю в єдиного Бога Отця всіх жителя, творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного за цим, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння зійшов із небес, і упродився із Духа Святого, і присвятої Діви Марії, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія оператий і страждав, і був похований. І воскрес за третій день згідно з писанням, і висніся на небо, і сидить праволечуття, і, і вдруге і прийде зі славою сидить до живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина і сходить, що за цим і сином євно покроняє мій, рівно славамий, що говорив через пророків єдину святий Соборну і апостольську церкву, і сповідає одне хрещення і пущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і сіну, і Святому Духові, і завжди не повсякчас, на і вічні. Амінь. Отчі придвічний, жертвуємо Твібі тіло і кров, душі божество, наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на за гріхи наші і цілого світу, Це для болючих його терпінь. Май сяй над нами і начевим світом. Ця для блучучої готе й пінь. Майма, над нами і начевим світом. Ця для блучучої готе й пінь. Майма, над нами і начевим світом. Ця для блучучої готе й пінь. Майма, над нами і начевим світом. Ця для блучучої готе й пінь. Майма, над нами і начевим світом. Ця для блучучої готе й

Анчи привичний жертв твоими тебя, и кровь, душі и божество наймілішого сина твого, а Господа нашого Ісуса Христа на перебрагання всехи наши і цілого світом. Майма гласайди над нами и на целем свите. Майма гласайди над нами и на целем свитом. Майм мисяй де над нами і на цілим світом. Заля блучаю готею пінь. Майм мисяй де над нами і на цілим світом. Заля блучаю готею пінь. Майм мисяй де над нами і на цілим світом. Заля блучаю готею пінь. Майм мисяй де над нами і на цілим світом. Заля блучаю готею пінь. Майм мисяй де над нами і на цілим світом. Заля блучаю готею пінь. Маймо лисейді над нами і над цілим світом, целяблючий його телепінь, Маймо лисейди над нами і над цілим світом, целяблючий його терпінь, маємо лисейти над нами і над цілим світом. Отчи придвічний жертвуємо Тобі, тілу і кров душі Божество, наймілішого Сіна Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрані Заріхи наші і цілого світу

Це для болючих його тиці. Маємо над нами і над цілим світом. для болючих його терпінь. Маємо лисяйти над нами і над цілим світом. для болючих його терпінь. Маємо над нами і над цілим світом. для болючих його терпінь. Маємо над нами і над цілим світом. для болючих його терпінь. Маємо над нами і над цілим світом. Альчий, тобі shall pretty vicious душі і божество наймілішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання за гіха наші і цілого світом. Маймасайди над нами і на цілим свят. Майма лисайди над нами і на цілим светом. Майма рассейди над нами і над цілим світом. Селебу, Said the buluchiating, Mamma Lisaity nad Nama in a team sweetem. Said the bluechiwa terping. Mai messy nadname in a tearing sweetem. Said the bluechiwa de ping. Mamma Lasai did not name in the trim sweetem. Sa de bluechiwa tipping. Mai mlasai nad nama in the tear him sweetem. Said the bluechiwa tripping. Mai messai did not name in a tearing sweetem. Це не болючий його терпінь. Маймо розсейте над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Маймо розсейте над нами і над цілим світом. Отче, предвічний жаль твоєму тобі тіло і кров, душі і божество наймілішого сина твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і цілого світу. Це для болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його над нами і над цілим світом, за для болючих його над нами і над цілим світом, за для болючих його над нами і над цілим світом, за для болючих його над нами і над цілим світом, за для маємо на над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на все йде над нами і над сірим світом. Святий Боже святий, кріпкий, Сний, нас, святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, і цілий світ Амінь. Святий, Боже, святий кріпкий, Святий, безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, і цілий світ. Аминь. Українь вода, яка ви проснуся тішу сайт, Ісус, молчалищий молосай для нас. На тебе я уварила сі свої надії покрадаю. Ісусе, на тебе всі свої надії покладаю. Ісусе, люблю тебе, надіюсь, довіряє, поває на тебе. Амінь. Ісусе довіряє тобі.